Вітаю, Hyundai Kona 2018 року, можна сказати, 19-го, на кінець року. 64 кВт батарейка з пробігом 77 тисяч. По стану автомобіль абсолютно в ідеалі, він тільки з лізингу, тільки після обслуговування. Зараз ми дійдемо всередину, я покажу документи, які були там по сервісній історії. Так само можна це все перевірити в офіційного дилера. Купуємо лише лізингові автомобілі, які, скажімо, обслуговувалися лише в офіційних дилерів, гаражних, приватних, тому що зараз так само, як в нас в Україні, вже в Європі трошки люди затягують паски, починають економити і не зовсім правильно їх, скажімо, обслуговують. Ну, то не про те. В общем, по автомобілю ксенонові фари передні, це дальнє, ближнє світло, задні LED оптика, електроскладання дзеркал, безключовий доступ. По салону музика Крал, всі чотири склопідйомника, електричні сидіння водія та пасажира. Асистент підрулювання полос. Кому подобається така штука, то дуже, дуже зручна, в принципі, якщо їздити по Європі. Потім по <clears throat> запасу руху. Пробіг ви бачите 77 тисяч. Так, якось так. От так буде краще. Це якщо ввімкнути, зараз у нас працює кондиціонер. Якщо виключити кондиціонер, запас руху 420. Але з кондиціонером та з усім іншим, я гадаю, що коли слухаєш музику, користуєшся кондиціонером, то запас руху буде десь 380 по факту 100%. Хоча авто заявляють 500. Не буває такого. Потім по камера заднього, далі камера заднього виду, навігацію ми бачимо, яка, так, це нам потрібно припаркуватись, їхати вперед, яка є здоровою, повноцінною. Вентиляція сидінь, підігріви сидінь. Так, зараз вентиляцію, бо у нас вже щось 20. Підігріви руля і тому подібне. Так само є дістронік і датчики дощу та світла. Так само ми маємо дуже багато інших автомобілів. Кожного дня вони приїжджають, тож набирайте мене, я вас буду тримати в курсі, замовляйте.
Ми працюємо офіційно. Є наше представництво як в Києві, так і в Луцьку. Якщо зручно, ви можете туди під'їжджати. Якщо не зручно, то ми можемо це все робити онлайн. І також ви забираєте автомобіль в Луцьку. Оформлюємо, спочатку ви даєте замовлення, підбираємо вам автомобіль, купуємо і потім оформлюємо якийсь договір задатку там чи передоплату за автомобіль. І коли вже автомобіль приїжджає в Луцьк чи в Київ, ви повністю розраховуєтеся за нього. Тож, друзі, на зв'язку. Кому потрібні автомобілі з Нідерландів, набирайте, будемо підбирати та щось шукати вам. Щасливо!